Про себе чи про кого?
Ні, ви ж підходите до мене близько, не я.
Так я ж до чого?
Олександр Миколайович, вчергове наголошуємо вам, що ви є очільником Великодимерської громади.
О.
Поки що. Ви можете себе поводити відповідно.
Абсолютно.
Ну, вибачте, це ненормальна поведінка.
В чому вона заключається?
Давайте ми прийшли конкретні, серйозні питання.
Ну, підходите до мене, я вам жінка, чи хто я, що ви тулитесь до мене, хто я вам?
Та боже упаси, щоб я до тебе тулився.
Ну так давайте питання конкретні, серйозні вирішимо.
Давайте. Конкретні питання які?
10 земельних ділянок. На ці 10 земель...
Так.
Вони обстежені, ці 10 земельних ділянок?
Обстеження раз, і сьогодні комісія поїде і обстежить всі земельні ділянки комунальної власності.
Поїде чи вже поїхала?
Поїхала комунальної власності сільськогосподарського призначення. А ви хто?
Жителька громади хто?
Ні, хто ви?
Я людина, жителька даної громади, так.
Ну, ні, я бачу, що ви... Ні, ну звать вас якось.
Мене Аліна звати.
Аліна.
Так. Ми вже з вами знайомилися неодноразово.
Аліна, правда? Де?
Тут.
Тут?
Знімати будете нас, так?
Конечно.
Ну, знімайте.
Яку?
Ну, це не має.
Давайте так, ми не...
Я просто не зрозуміла. Так, я жителька даної громади.
Ну, то й все, я ж вас попитав.
Вам, ну, ви якось зверхньо звертали, так, звичайно.
Я маю право це попитати. А чого ви в окулярах?
А це впливає якось на вашу роботу чи на мою?
Олександр Миколайович, давайте ви не будете надалі позорити нашу громаду.
Та чого її позорити?
Ви прапор цієї громади, ви очільник цієї громади.
Так. Так, так.
Ми прийшли до вас запитати, що ми будемо робити з цими ділянками, чи будуть збирати цей врожай, чи будуть ці кошти виручені, закуплені дрони.
Вам вже надали? Я вам надав інформацію, що проведено обстеження цих земельних ділянок, і сьогодні комісія поїхала обстежувати всі інші земельні ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності.
Яку? Дивіться, вони вже обстежені, і що далі? Який рух?
Ну, от то обстежили ви, а тебе обстежимо ще й ми.
Угу.
Відповідне звернення до поліції було направлено, щоб поліція нам допомогла виявити тих людей, які засіяли ці земельні ділянки в незаконний спосіб.
Олександр Миколайович, давайте так.
Лише виявити, а щодо того, щоб збір урожаю пройшов, що зроблене?
А збір урожаю має нам визначити слідчий шляхом судового засідання, щоб нас визнали як сторону, яка має розпоряджатися даним урожаєм.
Ви турбуєтесь, щоб це стало швидше?
Звичайно.
Що ви робите для цього?
Ну, звернення до поліції це не що.
В середу було звернення?
Так.
Це точно достовірна інформація?
Точно. Так, так.
Добре. А що далі? З середи до понеділка вже пройшло 3 робочих дня.
Ми не можемо на сьогоднішній день поїхати самостійно, без відповідного рішення.
Ви в слідчого були?
Я був.
Ну, можна було б в четвер уже прийти і сказати, що ви, які дії.
Ну, хай
Чи ви думаєте, поліція буде там швиденько робити, що вам потрібно?
слідчі дасть.
Кому потрібно зібрати цей врожай? Поліції чи вам?
Ну, не ми так точно.
Ну, вам не потрібно зібрати цей врожай?
А, ні, чекай, ви не перевертайте, нам не потрібно. Ми маємо зібрати цей урожай у законний спосіб.
Ну, так вам потрібно. Все вірно.
Так.
І як можна швидше.
Так для цього потрібно зробити дії якісь.
Так. Дії має визначити нам правоохоронні органи алгоритм наших дій щодо збору урожаю.
Іноді правоохоронні органи потрібно.